Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі вірні, була хвиля, коли на світі жив Ісус Христос, Божий Син. І жили також люди того часу. Але цей час пройшов. Кожне століття має своїх людей. Одні народжуються, інші відходять з того світу. Але лишається лише одне – лишаються людські проблеми, людське терпіння, людські недостачі. І також лишається завжди з нами Божий Син. Люди перейшли, але Ісус лишився. Я з вами по всі дні аж до закінчення віку. Там той час, коли люди жили, не думайте, що люди не мали проблем. Також були проблеми в сім'ях, в родинах, були якісь непорозуміння, були якісь ненависті. Та навіть до Христа кишіли люди чим? Фарисеї і садукеї любов'ю, ненавистю. То завжди було. Чи були хвороби? Були. Чи були голод, дорогі браті і сестри? І голод був. Але знову ж таки, Христос сьогодні підкреслює в наших часах, бо Євангеліє завжди актуальне. Як треба дивитися на ту проблему? Я собі так розважаю, то хіба єдиний такий був момент, коли біля Ісуса Христа згромадилося так багато людей, особливо мужчин. Порахуйте в церкві жінок і мужчин, кого більше. Мужчин зібрав 5000. Не рахуючи жінок, дітей, експерти кажуть, було понад 15 тисяч людей. Бо жінок завжди більше, дітей, може, кожний мав, євреї мали діти по 5, по 7.
Але пощо вони зійшлися в пустиню? Вони навіть не зауважили, що минався, то було декілька днів. То не була справа одної години. Ми нараз не можемо потерпіти проповідь 20 хвилин. А Христос говорив, говорив, а вони слухали, слухали, немов, знаєте, пили що з того джерела, були спраглі, бо пустиня дає спрагу. Вони були пили, і годі їм було напитися. І що було причиною, що люди, вони були якісь як вівці без пастиря. Вони хотіли іменно в той час, іменно в той день. Вони хотіли від Христа якоїсь розради і потіхи. Вони мали шок. А з якої причини був створений шок? Декілька днів назад, перед тим, як Ісус вивів людей в пустиню на проповідь, Ірод замордував Йоанна Хрестителя. І це був шок. Це був один пророк, біля якого гурнулося море народу. Вони побачили у Йоанна Хрестителя велике світло. І тут така новина: Ірод підняв руку і вбив пророка. Куди маємо йти? Де маємо шукати правди? І вони знали, що Іван Хреститель показав на Ісуса і сказав: «Ото агнець Божий, ото агнець Божий, який зійшов з неба». І вони гуртуються біля Ісуса Христа. Христос, хоч до нього підійшли фарисеї, кажуть: а бачиш, що сталося з Іваном Хрестителем? Тікай звідси, бо і тебе чекає смерть. Але Христос не боїться. Яку Він дає їм відповідь? А ця відповідь була його любові і милосердя. Христос каже: виносьте всіх своїх хворих, недужих, кривих, калік, сліпих, приносьте всіх сюди. І написано: змилосердившись, оздоровив всіх їхніх недугих. А наступне це була проповідь. Можна тільки догадуватися, дорогі вірні, про що Христос говорив в пустині. В нього також був шок, бо в кінці Він також потім сказав: пощо ви вийшли дивитися в пустиню? На гілля, яке колишить вітер, пощо ви вийшли в пустиню? Дивитися на пророка? Більше, ніж пророка, бо не було більшого між жінок народжених за Івана Хрестителя. Христос навчає їх про милосердя, Христос навчає їх про любов, Христос навчає їх про добрі діла, вчинки, Христос навчає їх про прощення. Він не сіє ненависті.
І так заслухалися його дорогі вірні, що, певно, людина має потреби, мусить щось з'їсти, мусить щось напитися, якоїсь води. І стається така колосальна проблема. Апостоли звертаються, каже, учителю, вечоріє, люди не їли давно. Хоч ніхто не згадував за їжу. А Христос каже, ну дайте їм їсти. І далі в них шок. То описує Євангеліє 4 євангелисти про множення хліба. І один з апостолів каже, маємо 200 динаріїв. Ну це великі гроші на той час. Пам'ятайте, що денна заробітня платня була 1 динарій. Це була платня за 200 робочих днів. Це були файні гроші. Але на той час можна було купити за ті гроші приблизно 1200 буханок хліба. Але була друга проблема, де їх купити. Сьогодні зайдіть собі в магазин по службі Божій, скажіть, мені треба 1000 буханок хліба. Вони скажуть, що ви перегрілися на сонці. В жодному супермаркеті нема стільки хліба, ніхто так не випікає. Христос каже, що маєте тут, окрім грошей? І маленький хлопчина підійшов, якому мама дала 5 хлібів, таких круглих паляниць, то навіть не хліб, палянички, і 2 маленькі рибинки. І каже учителю, це все, що я маю. Це вистачить нагодувати одну дитину. І далі цікаво, Ісус взяв це, підняв до неба і подякував Господеві. І тут в мене, дорогі мої, таке стає питання, розумієте, тут треба не дякувати. Тут треба спочатку просити: Христе, в тебе серйозні проблеми. Товпи народу, понад 10 тисяч людей, в тебе серйозні проблеми, а ти підняв очі до неба і кажеш: Отче Небесний, я дякую тобі. Як дасиш раду нагодувати, то навіть хіба понюхає кожен цей хліб. Але він каже, я дякую тобі, дорогі вірні, я так люблю, бажаю апостола Павла. Він зловив ту суть. Він сказав апостол Павло неодноразово, звертаючись до людей, щоб люди не були захлані, він сказав такі слова: люди, завжди і за все дякуйте Богові. І друге, задовільняйтеся тим, що маєте. Бог помножить, якщо ви почнете задовільнятися те, що вам Бог дав. Ми сьогодні не думаємо про те, що я маю, але ми переважно думаємо про те, чого я не маю. І тому нам здається, що ми бідні і нещасні, що в нас є криза, бо я чогось... Але ти подивися, що ти маєш, до чого ти доробився.
Чи ти задовольняєшся своїм домом? А хіба не є найгірший? Чи ти задовольняєшся накритим столом? Так, сьогодні ми фекаємо, на другий день вже з холодильника підігріти, я хочу свіженьке, то все до корита свиням. Добре, хоч маєте свині, бо в Львові це все викидають на сміття. Але чи ти людину задовільняєшся? Чи ти піднімеш так, як Бог, той сніданок, обід, вечерю, то своє майно, яке ти маєш, і чи ти зранку, чи вечір скажеш: Боже, Отче, я дякую тобі. А Бог дякує. І після того, як Він воздав Господеві хвалу і подяку, сталося грандіозне чудо. Бог любить вдячність. Ми привикли в церкві тільки подай, Господи, подай, Господи, подай, Господи, Господи, подай. І десь один раз в іктенії є Тобі, Господи. Але переважно подай, подай, прощення подай, то подай, мира доброго твіта на страшному суді, подай, подай, давай більше. Але тобі, Господи, то таке. Ні, дорогі вірні. Завжди за все дякуйте Богові. Розумієте, в той спосіб та подяка, вона вирішує ту колосальну проблему. Написано, Бог дуже сильно любить вдячне серце. І подивіться, що відбувається. Я не знаю, як воно було, але щось подібне з тою вдовою Сарепти. Забрала останню горщик муки, поки пішла з пекла, дивиться, знов мука є. І так подібно апостоли забрали з кошика, поки інші прийшли, кошик повний. І не тільки накормили їх, але ще й лишилося повних 12 кушів. І далі така скрита наука. Ісус не каже, та лишіть то все там пташки позбирають. То був такий великий пікнік. Знаєте, ви любите пікніки на озерах, в лісі, і там після себе залишаєте свинство часто. Не всі, бо дехто, хто любить Україну, візьме кульок, позбирає пусті бутилки, все-все, вогонь загасить, залишить після себе. А є такі, яким плювати, залишили свинство. А Христос каже, ні, позбирайте, щоб нічого не лишилося. Майте пошану до хліба. І назбирали 12 кушів. На семінарії, знаєте, коли пообідали семінаристи, беруть спеціальну тарілочку і кришки не змітають там кудись в умивальник, але кришки змітають всі, і потім даємо ще це все пташкам, чи вивозимо, хто має кури в селі, батьки тримають і даємо птиці. І Бог це все цінує.
Повага, дорогі, до тої ласки, яку Господь Бог дає кожній людині. І тому сьогодні, дорогі, дорога до неба є проста. Якщо маємо, а ми маємо якісь свої переживання, так як мали ті люди, вони переживали, бо вбили пророка. І вони горнулися до Ісуса, як ті бідні вівці без пастиря, а Він давав їм різну ласку і накормив, і оздоровив. Якщо ми переживаємо в житті кризу, а ми переживаємо кризу, війна, хвороба з'їдає, хтось за кордоном, хтось пішов манівцями, хтось лишив жінку з діточками, діти непослушні пішли злою дорогою життя. Та ви кожен маєте в серці тернину. Горніться до Ісуса. Біжіть до Нього в пустиню нашого життя. А Він навчить, Він поблагословить, Він оздоровить, Він накормить. Покоління минаються, але ласка Божа, вона, дорогі вірні, ніколи не має кінця. І ви знаєте, ті слова поблагодарив, переламав і дав учням, а учні людям. Це все повториться на Тайній вечері. Він візьме хліб, переламає і дасть апостолам. Але це вже не буде звичайний хліб, це буде хліб життя вічного. Це буде тіло і кров нашого Спасителя. Дорогі вірні, так само мені прийшла така, бо то різні є розваження, там 5 хлібів, 2 риби, але рибка, знаєте, має багато користі риба. Має білок, має кальцій, дуже добре на серце, на судини. Я не є такий мудрий, я перечитав то все, знаєте, мені було цікаво, що приносить рибка. Так? Полегшує зір, дає добру пам'ять. І в перекладі з грецької риба іхтіос означає Христос Спаситель. Христос – це є риба. І тому перші християни на одвірках, де жили християни, був такий знак, малювали рибку, і християни знали, що тут в тому домі живуть християни. Риба, іхтіос, Ісус Христос, Син Божий. І Христос, власне, ота користь з Ісуса, як з тої рибки. Та? Христос хоче покращити нашу пам'ять, щоб ми пам'ятали про Нього рано і вечір, в молитві, в неділю на службі Божій, щоб ми пам'ятали про Нього завжди і всюди, в різних потребах. Друге, риба, вона дає дуже добре на серце, впливає, щоб серце добре, добре працювало. Так само Ісус, Він впливає на наше серце, щоб то серце добре функціонувало, а тобто воно любило, бо серце призначено любити.
Риба дуже добра є на кості, має кальцій, і людина, яка має добрі кості, міцно стоїть на ногах. І так само Христос, Він робить все, щоб ти міцно, людина, стояла на ногах святої віри. Риба, вона дуже покращує зір, щоб ти бачив цінність, яку Бог тобі дає щодня. Але є ще одне але. Для багатьох людей ми знаємо, що риба також має кості. Правда? І хтось каже, я не люблю рибу, бо риба має кости. І ті кости можуть тут стати в горлі. І для багатьох людей, і таке в парафіях є, що може віра, Христос, традиція, може для багатьох стоїть як кістка в горлі. Для фарисеїв Христос був що? Христос як риба, кістка в горлі. Плювалися ним, розумієте? Плювали в його сторону. Але для нас Христос – це є життя. Для нас Христос – це є хліб. Для нас Христос, дорогі мої, це є надія і це є любов. І тому ми приходимо до церкви в неділю, як до тої пустині, де ви слухаєте Слово Боже. Черпайте, дякуйте завжди. Бог любить вдячне серце. Апостол Павло каже, дякуйте завжди і за все, і всюди. І якщо маєте якісь дорогі, якісь свої переживання, клопоти, хрести, віддайте це все в руки Господа Бога. А Він знає, як з тою проблемою собі рішити. І наостанок, Бог може зробити чудо з нічого, але Він так не хоче. Дайте йому каплю, дайте йому тих 5 паляничок і 2 рибки, а Він накормить всю вашу родину ласкою Божою. Він просить до Авраама, знайди мені 10 людей, прошу тебе, 10 у Содомі і Гоморі. Дай мені хоч щось, дай мені хоч, щоб я від чогось відбився і міг людям простити і помилувати. Але не було тих 10 людей. Марія Магдалина була грішниця, вона дала сльози свої, каплю своїх сліз, а Господь взяв ті сльози і зробив з Магдалини велику святу. А розбійник на хресті дав Христові декілька слів: «Пом'яни мене, Господи, в царстві своїм». І Господь зумів з тих декілька слів для нього придбати за хвилину Царство Небесне. Дайте Богові хоч щось. Дайте Богові хоч ранішню і вечірню молитву. Дайте Богові хоч якусь можливість, щоб щось зробити для вас, не для кого. Йому дали хліби не для нього, бо не написано, що Христос став і почав їсти ті хліби. Ні, але Він розламав і дав людям. І Христос те, що ви йому дасте, Він, дорогі мої, це поблагословить і назад вам поверне, але поверне так ізбитком, що вам хватить і вам, і дітям, і правнукам, бо благословення Боже аж є до 12-го покоління. Дякуйте за все завжди Господеві і задовільняйтеся, дорогі, тим, що Бог нам дає. Амінь.